Нелегально перетнув кордон під час воєнного стану, будеш відповідати перед законом. Принаймні саме так говорять українські урядовці. Але чи справді чоловікам, які втекли з України, загрожуватиме штраф чи позбавлення волі після повернення додому? Відповідь ви дізнаєтесь у цьому відео, а тому додивіться його до кінця. Нещодавно міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що уряд і парламент готують новий законопроєкт. Передбачається, що зміни в законодавстві дозволять карати чоловіків, які незаконно виїхали з України під час війни.
На сьогоднішній день таких правил і обмежень не встановлено, але я думаю, що по закінченні війни держава зробить все для того, щоб кожному громадянину нагадати, що він робив під час війни. Маю на увазі тих, хто нелегально перейшов кордон. Я думаю, це буде закон.
За словами міністра, наразі вивчається міжнародний досвід, як саме притягнути порушників до відповідальності. І хоча зміни до законодавства справді можна впровадити, юристи впевнені, покарати людей, які втекли за кордон, все ж не вдасться, принаймні тих, хто залишив країну до прийняття відповідного закону. А причина дуже проста – стаття п'ятдесят восьма Конституції України. Відповідно до неї, закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визначалися законом як правопорушення. Простими словами, на момент здійснення втеч закон не вважав довге перебування чоловіків за кордоном правопорушенням. Тож максимум, який може їм загрожувати, це штраф за нелегальний перетин державного кордону. А виявлять це хіба що у випадку, якщо особа вирішить повертатися через офіційні пункти пропуску, а не таким же способом, як і попереднього разу. Є ще одна причина, чому прийняття подібного закону малоймовірне. Якщо покарання справді існуватиме, чоловіки захочуть уникнути відповідальності, а тому просто не повертатимуться до України. Це, в свою чергу, може спричинити демографічну кризу і ряд значно серйозніших для країни проблем. В будь-якому випадку ми слідкуватимемо за ситуацією. Якщо зміни такі відбудуться, обов'язково повідомимо про них. Тож підпишіться на нашу сторінку, щоб нічого не пропускати. Також нам цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, чи бачите сенс в прийнятті подібного закону, чи, можливо, уряду варто більше уваги приділяти тому, що матиме чіткі результати. З цікавістю почитаємо ваші відповіді і обов'язково тисніть вподобайку, якщо відео було для вас корисним. Перша віза про життя і роботу за кордоном.